Сьогодні буде розпаковка. Витягайте. Ну, що там купили?
Пельмені.
Скільки тут є?
Кіль.
Кілі пельменів. Яка ціна?
сімдесят п'ять.
Кілограм сімдесят п'ять гривнів. Далі.
Приправа.
Куряча приправа. Яка ціна?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень.
Гречаники.
Три гречаники. Яка ціна?
двадцять.
двадцять гривень.
Банани.
Три банана.
Ой.
І мінеральна вода. І масло. Польський паштет. тридцять дев'ять гривень. І ось така кобаса.